Що, друзі, у нас є на продаж культиватор. Робили ми його самі. Захват у нього три метри. Стойка белота, е, теж стріли нові. Е, брус тут вісімдесят на вісімдесят шістерка. Е, поперечки вісімдесят на сорок теж шістерка. Глибина регулюється колесами, ступиці стоять із е, восьмерки. Ну, то есть винтом підкрутив, і ззаді стоїть у нас два катка грудобоя, вони независимі, то есть тут вес у нього сумасшедший, не піднімеш. Вони просто, ну, на поводках і е, будемо продавати, тому що робили ми його під трактор М Т З вісімдесят, а зараз вісімсот дев'яносто два у нас, і нам потрібна більша ширина. Так як отаких катків ми не можемо знайти ніде, щоб додати чотири з половиною метри, ну, йому буде багато, якщо навіть знайдемо. Ну, прийняли рішення продати його за адекватні кошти. Ну, то есть він цілий, нічого не рване, він у нас уже п'ять, чотири сезони, я перепрошую. І зроблений на трьохточкову, не рамку, то що рамки воно вічно одриває. І, ну, зробили на трьохточку і все. Тут теж метал мощний, шістерочка ось. Все усилено, все на пальці, все нічого не розбито, плотненько зроблено. Все, регулювання ось винти. Виставив, скільки глибина. І... Тобто він рівно держить, нема такого, що трактор прогрівся, культиватор заліз. Все чітко виставив п'ять сантиметрів, він чітко йде. А як робиш на опорних е, задньому каткові, трактор десь прогрівся і виходить культиватор глибше поліз. Кому надо, номер в описі, ціна питання шістдесят п'ять тисяч гривень. Звертайтесь. А, ще ж де. Ще в нас є ось. Е, ми кас не вносили, нержавейки трубки. Там ставили насос, розпределитель і вносили кас під лапу. Тобто тут усей механізм є. Алло. Е, виходь, будемо виходити. Робить ідеальну грядочку, так що тут питань нема. Два катка грудобоя. Так як у нас е, уголок виходить перевернутий в обратну сторону, е, нема забивання по сирому ґрунту, не так як всередині, то якщо уголок наоборот перевернутий, воно забиває. А тут питань нема. Зроблені такі ось технічні отвори, буває, е, грудки попадають туди, ну пролізе і там тоді ото достаємо, тоді відтіляють. Ну, рідко дуже. А так я ж кажу, робить дуже чудово. Кому потрібно, звертайтесь.
Ну, тут, е, щоб його зварити самому, це треба, я підраховував плюс з металом, з лапами, з колесами, ну, то есть з усім в районі десь сімдесят тисяч гривень. Ну, так як він просто нам е, ну, не потрібен, малий захват. По малих площах, да, він, ну, нему удобно крутиться, все. А як в нас поля вже по вісімдесят гектар, то, ну, не треба хоча б метр ще додати. Так що кому треба, можемо продати вам.